Давай, починай. <laughs> Всім привіт! Ви на каналі Вуйка Штірліця. Сьогодні ми з Ігорем вийшли на вилазку пошукати, попікати. Та, привіт. Походити по Першій світовій лісах, карпатських, бандерівських горах. Походити, подивитися, що є цікавого. Ми тут уже були, але наша спроба виявилася не дуже вдалою. Сьогодні ми продовжуємо. Можливо, щось знайдемо цікаве, а звичайно, що знайдемо, це по-любому, бо нема таких місць вибитих, щоб нічого не було. І ми вам це неодмінно покажемо в цьому відео. У нас, народ, перший сигнальчик у Ігора. І зараз подивимося, що є, щось цікаве, кольорове, каже. О, чуєте, чуєте? Пім-пім-пім. Зараз він знайде, з нами поділиться знахідкою, і ми вам все покажемо, що там ж перший сигнал. Бо у нас розвідка зараз відбувається по Першій світовій. І ось така не дуже картина, бо сьогодні мокро в лісі, вчора дощ валив сильний. І ми наразі ходимо по мокрому лісі. Не дуже приємному для нас середовище, сирість, волога така вісімдесят відсотків. Шрапнелька, каже Ігор. Ну нічого цікавого. Ну, принаймні, то добре, цікаво.
Наближаємо.
Наближаємось до того місця. Зараз підійдемо ближче, все пробадаємо і знайдемо всі пряги наші. Так, народ, сигнали пруть. Знахідка Ігора. Ось таку знайшов австрійську він, е, значить, вилучку. Була приклепана ручечка така дерев'яна, згнило. Три кльопочки видно. Сигнали просто бомбічні. Шкода, класна була австрійська, мали з собою солдатики. І ось така надибалася пряжечка. Пряжечка швидше всього від сухарки перша світова або від якогось щось від патрон, можливо. Ну, не ремена ніяк вона. Але цікаво, знахідки пруть. Ігор тут копає, тут є багато патрон і гільз. О, сигнальчики, пім-пім. О, щось цікавеньке, щось кольоровеньке. Зараз ми пробадаємо. Все вам, що відкопаємо, покажемо, охоче, звичайно. Нічого приховувати не будемо. Так, камеради, знайшовся такий месер, ножичок, подивіться. Ага. Можливо, часів навіть фронтовий і перший. Хто знає, хто знає, бо накладочки знили, були дерев'яні. Хтось мав, загубив такого ножичка кишенькового. Грубенький такий.
Все можливо. Ще тих часів. На радянський не похожий щось. Дуже він старий і ржавий. А у Ігора там сигнали також є. Щось копає, пікає, закопує ямки. Так має бути. А у нас, друзі, ось такі знахідки. Ігор знайшов такі набойчики. Перша світова. Шманліхер, манліхер, Мосіна. І тут були бої.
Кучу настріл.
Куча настрілу, були куча солдат. І цей пагорб вони тримали. Дерлися вгору, бо там окопи, вже лінія фронту. І там, о, сигнали ще йдуть, ще і ще. Так що є що копати. Нам тут не скучно, але би мега цікавих, то, на жаль, нема. Видите, видите, ми всі ямки за собою закопуємо, зариваємо. Ми такі пошуківці буквально білі пухнасті, чемні. Ну, продовжуємо, продовжуємо наші мандри. Так, народ, ми зараз копаємо перша світова. Дуже багато копів, дуже одиночок, різного настрілу, багато осколків, сигнали звідусіль, їх хмара безліч не злічити. А подивіться, що в мене вистекло. А вискочила ось така гільза! Шрапнельника, потужна, подивіться. На попільничку піде. Я вуйкові Ігору подарую, а він зробить попільничку собі, бо він любить покурити. Диви, диви, яка. О, ти вже сигнал за це. Як попільничка, а? Береш?
Бомба.
Ні, ну я поняв, що це бомба. То вона і є бомба.
Шкода ж. <laughs> Тавтологія, виходить. Шкода, що не розірвана.
То це й добре, що не розірвано, її можна опилити, знаєш.
Ваза для квітів.
Васа для квітів, жінці.
<laughs> Вже на восьме березня.
<laughs> Восьме ще далеко. Але, але прикольна ідея, класна. Берем, берем, все, ямку зариваємо і берем, мандруємо далі. Сигнали пруть нам. Нині пруха у нас. З вуйком Ігорем. Вуйка Штірліца. Класний сигнал, подивіться. Дивіться, які набої повискакували. Жовтенькі. Здорові. Один. Мосіна, Перша світова, два. У планочці були, подивіться. Бачите, бачите? Ага. Був бій. Вони тут сиділи і набивали набої. Дивіться, який класний. Взагалі здорові такі. Що просто бомба тас. Варто уваги. Ну що ж, продовжуємо тут пікати, шукати. Місця цікаві і стратегічні.
У нас народ класний сигнал. Купа набоїв, подивіться. Там зверху окопи йдуть. Дивіться, які жовтенькі, тут вам не видно, але вони класні, жовті, здорові. Патрончики. Їх тут неміряно, подивіться. Чуєте, як дзвенять, здорові. Дивіться, в планочці. Від карабіна Мосіна. Сто років вони мене чекали і дочекалися вуйка Штірліца. Дивіться, які. Клейма, все. Гарні. Ну, взагалі. Набої фентезі. Гостренькі. Дивіться, тут ще досягаю, бачите? Подивіться. П'ять набоїв. Мосіна. Все Мосіна, царська Мосіна. Царська, жовтенькі. Просто мрія. На сьогодні знайти такі набої в такому стані. Це мрія кожного. Ну як не кожного, то багатьох пошуковиків по, по Першій світовій. Отут бачимо. Дивіться, навіть видно фарба там така чорненька. І бачите, блистить. Оце є. Оце і є здорові гільзи. І капсуль навіть ще й блистить. Йолки. Сто років. А дивіться, вони які здорові. А? Нині пруха у нас. Шукаємо ще, тут ще має бути. Цим яром, долинами. Ось такого ми бродимо. Ігор там теж копає сигнали. Якісь цікаві. У нього. А Штірліц у другій ямі. Він у одній. І зараз ми тут все обадаємо. Тут мега цікаве місце, Перша світова. Були бої. І це нам подобається. Для того ми тут є, щоб відкопати це все. Народ, ходимо, копаємо, знахідки пруть. Сигнали є, класні. Подивіться, що я знайшов. Хо-хо! Дивіться, який снарядик. Верніше, верхів'я. Трубка від шрапнельника. В зривах ще є, дивіться, поділки. Виділи? Хто розуміється на такій темі? Це М якісь шістнадцять чи сімнадцять, чи вісімнадцять. Здорова, класна латунька, ціла голова. Ще з металевим обідком. Піде до реставрації, до комплектації снаряда і буде макетик гарний. Ну таке ми, напевно, візьмемо. Зараз почищу і фото виставлю в нашій спільноті. Хто шукає, знаходить. Все найкраще там. Переходимо, дивимося. Народ, клас. Ха-ха-ха. Подобаються мені такі речі. Просто шок. Ми на правильних зараз місцях по першій війні. Купа класних сигналів. Так, народ, знайшлася така знахідка. То є шрапнельний стакан. Бачимо, вистріляний. І тут так досить неглибоко на штик лопати. Бачимо, обідок є. Все, все у нас є.
Прикольно знайшовся такий. У Ігора теж сигнальчики є. Ігор накопав цілий рюкзак пряг, там хрестів, <laughs> всяких ЖКшок, георгіївських показуй, хвалися.
Ну. По шлемі в, кар... в кишені.
Та все там десь нарив, сховав і нікому нічого не показує. Нічого, ми його потім потрясемо. Так, народ, получився ось такий снаряд, хотів вам показати, як то колись було, які тут снаряди прилітали, шрапнельники. От зібрав я повний снаряд з верхушечкою, все. Ось так він виглядав. Якийсь там, не знаю, сімдесят шість міліметрів чи який. І чий він є, прошу підказати. Щойно був викопаний цей стакан. І цю голову я недавно знайшов раніше. Бодра, класна, здорова. Цілком приємна для експонату в музей. Ось так, шукаємо ось такий снарядик. Тут літали. Копає він, пікає. Ну, нині сигналів у нас багато. Що знайдемо ще цікавішого, звичайно, вам покажемо. Залишайтеся з нами. Так, народ, у нас око, окіп одиночка тут. І на дні дуже багато патрон Манліхер набоїв цілих в планках. Ось то я тут викопав, але вони такі тухлі. Оце Перша світова і погана земля. Тобто погано вони зберігалися в тій ямі і такі засипемо назад яму. Хай там і догнивають. Поганий сохран. Страшно. Недавно ми знаходили такі взагалі в ідеалі. Хоч бери, ладуй в карабін і стріляй шмаляй. Сьогодні гарна погода. Гарний деньок. Теплий, сонячний. У нас, народ, знахідка така вискочила щойно. Ось така шубка, гайка під потужну пряму відкруточку. Від чого, хто знає. Підказуйте, що це за деталюшка, по війні, не по війні. Чи не по війні, можливо. А це швидше всього, бо фарба якась є помаранчева. Ну і тут якась різьба. Що за деталюха? Підказуйте, хто в курсі справи. Сьогодні сигналів є багато. І у Ігора є навіть. Щось він там Винайшов цікавенького. Але ми все знаємо і пізніше вам викладемо у фото-відеоматеріальчику. У спільноті і на каналчику. У нас, народ, цікава знахідка. Подивіться, небезпечно цього разу. Ху-ху. Подивіться, що це вам нагадує? Ні, ні, це не є ядро якесь там. Це є граната. Подивіться, яка здорова. Я її трошки облупашив. Подивіться, яка здорова, класна. Тут фітільок, такі закрутки. Було видно, тут рівно йде. Закрутка де є. Ну, класно. Така бадьора. Досить чугунна. Ручна граната. Австро-Венгрія чи чия вона є? Кому належала? Така кругленька. Найду фотку десь остану. Ну, взагалі бомба, подивіться. Стан її просто сто років пролежала, просто бомбезний. Подивіться, як блистить. Все. Стан капець, чугун. Бадьора. Ага. Хто таке знаходив, пишіть коментарі. Сигнали пруть, знахідки є вже по першій стові. І це радує. Продовжуємо. Подивіться, народ. Щось цікаве на диво, блискуче. Оп, зараз фокусую. Ага. О, подивіться, сто років пройшло, дивіться, яка латунька як блистить. Бачили? Від снаряда шрапнельного. Перевернув, думав, що золото. Штірліц підняв в Карпатах. А насправді це латунька, але яка вона красива. Хотів вам показати, що сто років і такий стан. Отак. Так що шукаємо. Таке є. сто років, а все як нове. У нас, камаради, черговий сигнал. І знов зривак від шрапнельного снаряду. Якого саме, підказуйте. сімдесят шість міліметрів чи ні. Латунька, здоровий, класний, непошкоджений взагалі. Бомба. От таке ми не беремо, залишимо тут, звичайно. Нам вже забагато то не потрібно. Так, щоб просто фото зробити, вам показати. Ну що ж, шукаємо щось трошки цікавіше. У Ігора гільза, копаємо останні сигнали.
Тікаємо, бо зараз гроза буде.
Зараз буде сильна гроза. Парить, захмарено, десь там гримить, так як фронт. О, то ще сигнал за сигналом. Ігор, копай.
Гільза.
Ну, я вже <laughs> збираюся.
Змотую свої забавки. О, чуєте? Слухайте.
Я думаю, що ми не встигнемо з тобою.
Ось яка гроза. Реально. Зараз наближається. Все, всім пока. З вами був Вуйко Штірліц і Вуйко Ігор.
Останню гільзу.
В горах Карпатах. І останню гільзу він зараз копає, знаходить. І беремо під паху ці лопати-детектори. І відси робимо ноги. Лиш куди? Ми ще й заблудились. Не знаємо, куди валити.
Добре, хай лежить до слідчого разу.
До слідучого разу. До наступного. Прийдемо за фантами.
Збираємося.
Все, збираємося, все, всім пока. Підписуємося, лайкаємо, репостимо. Все.